Всім вітання! Сьогодні розказую про поклейку стеклохолста на стіни. От. Що нам потрібно для цього? Нам для цього потрібен валік, можна велюровий пензлик, клей для вже готовий вже є розчин водорозчинний. Потім шпатель шпалерний, один шпатель шпалерний, другий, окуляри, маска захисна, бо скловолокно, мікро такі колючі ці волосинки може попадати. Потім для цього ножик шпалерний і музика, <laughs> щоб було веселіше. Читаючи інструкції скловолокно, тут це до цього стеклохолста, його також називають павутинка, бо він такий, бачите, який такий павутиночка такий сплетений. Написано, що всередині цієї сторона должна бути лицева. Ось зовні іде наклеїться сторона. Тобто отак воно ложиться, отак донизу розматується, оце клеїться на стінку сторону, ну, згідно з вашою інструкцією. Також читаємо інструкцію на клеєві. Що написано на клеєві? Написано, що наноситься він тільки на стіну. Для того, щоб не дешевим клеєм, якщо розводити, наприклад, вініловим клеєм, що є вініловий, набагато дешевше, ніж купляти готовий суміш. Порошковий, якщо куплять клей, то там написано, що нужно і на стіну наносити, і на полотно зверху, тому що не така клеюча здібність у нього. Для цього клея жирно наноситься на стіну. Ось вже поклеєний стеклохолст, він такий, бачите, бархатний. Він клеїться від кута завжди, від кута і зганяється на цей наружний кут, зовнішній. І там відрізається полотно. Так і зручніше, так же ж від кута і цей. Клеїться він в стик. В стик. У таких містах, де перемички, він внахльостик маленький, і потім розрізаєте ці два полотна. От тут невеличкий наход цього полотна, і тут розрізається два полотна, і виходить ідеальний шов. От. Тобто, де примикання на откосах, з нахльостиком, і потім розрізається обойним шпалером, фуп, і проклеїться ще раз. О, на цих кутках секрет в чому полягає? На цих кутках підвищена навантаженість і його легше оддерти. Тому після того, як наклеїли, ще промазуються всі на зовнішні кути, можна і внутрішні. Тому що тут підвищена навантаженість і він може отак от клеюватися. Бачите? Його треба промазувати додатково. Отак, що буде, бачите? Отклеїться, бачите? Це означає, що він тут достатньо не проклеєний. Бачите, стріляє. Халтурка. Треба проклеювати. От, що ще? Обов'язково треба працювати в масці захисної, хоча б цій, як ми при ковіді ходили. Отакий ось будиночок уже весь поклеєний, і от косики поклеєний. Це у людей кухня-студія.
Одне вітражне вікно, друге вітражне, третє вітражне. Коридорчик. Щитова. Тут у людей ось крильцо. Крильцо таке. Туєчки. От. Оце у них хол огромний, це я показував, це огромний хол. Висота стелі тут, бачите, яка, до 7 метрів. Отут тепла підлога, ось гребенка стоїть теплої підлоги тут. Котельня. Оце ванна кімната. Що тут примечательно в ванній кімнаті? Вугли запиляні під 45 градусів. Ось ідеально откоси з плитки. Тут підвіконня під мармур сірий. Тут теж всі інсталяції запилена під 45 градусів. Бачите, який ідеальний куточок. О, двокомпонентної цієї. Плитка тут 60 на 120. Підлога теж 60 на 120. Застелена підлога, щоб не моралася. От. Вхід на другий поверх тут вже особо не буду вам розказувати. Там балконне крильцо. Виход на терасу, воно там трошки видно виход на терасу. Одна кімната, друга, як типу кладовка. Оце такий підйом на другий поверх. Сходи ще не дороблені, бо чорнові роботи йдуть. От. Оце друга кімната. Стропіла йде, криша ломана. Вітражні такі вікна. Шпалери будуть. В коридорах, отут в коридорах будуть декоративна штукатурка. А це вже на другому поверсі ванна кімната. Тоже інсталяція під 45 запилено. Все зроблено, плитка теж 60 на 120, откоси теж із плитки і навіть підвіконники з плитки. Тут на силиконі. От дивіться, яка технологія. Утеплено мінватою. І ще перед утепленням він набиває рійку, щоб конденсат стікав ще одне полотнище. Ось дивіться, як людина цікаво робить. Ось набиває контррійку. О, паробар'єр. Ось, щоб тут конденсат знаружи стікав, потім утепляє ватою. А потім уже на поверх цієї вати він розкладає екран сріблястий. І виходить отакий сріблястий, усиляє потім рійку. На шурупах, на жовтих. Не на чорних, які відстрілюють кальоні, а жовті вони держать крепше, бо конструкція дерева ходить і чорні будуть ламатися, лопатися саморізи, а жовті не будуть. Тут теж вітражне вікно все.
Кімната третя на другому поверсі. Воно у людей і батутик є, і басейник є. Все як має бути. Такі справи. От таке.